Всім доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вітаю вас. Сьогодні п'ятнадцяте червня, четвер. На подвір'ї, як кажуть, літо. Дуже хороша погода. Всім, як кажуть, приємного перегляду. Не забуваємо підписуватися, лайкати. Буде, як завжди, огляд недорогих автомобілів, автомобілів на автоматі, мінівени, мінівенів, сімейних автомобілів. Одним словом, цікавих автомобілів. Сі-, сідаємо зручніше і приємного перегляду. Собі автомобіль недорогий в універсалі в районі п'яти тисяч. Ось, будь ласка, Фордик такий. Чоловік хотів тікати, але ми його зловили. дві тисячі сьомий рік, один і вісім бензин, клімат, гідропідсилювач, електрика, центральна, А Б С, І С П, вісім підігрів сидінь. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять чотири сорок п'ятдесят або нуль шістдесят сім сто п'ятдесят п'ять нуль три двадцять дев'ять. дві тисячі сьомий рік. Вартість складає п'ять триста п'ятдесят. Зараз вам трошки цей автомобіль покажемо. Дуже комфортний. Дивіться, от чоловік двохметровий сидить. От, і, е, ну, знаєте, бо є автомобілі, в якому незручно сідати. А тут і вище чоловік сідає, і дивіться, скільки взаді місця. Легкосплавні, е, диски титан, е, титанові, Ханкок гума, п-, парктроніки, постійний облік. Зараз покажемо кляпу. Так, полочка все на місці є. І вартість цього автомобіля складає п'ять триста п'ятдесят. До половини він затонований. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Так, от каже чоловік, двісті гривень на сто. Renault Laguna продається дві тисячі п'ятого року. Двохлітровий, е, бензиновий двигун на газу і на автоматі. Без пробігу по Україні. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять чотири сорок п'ятдесят або нуль шістдесят сім сто п'ятдесят п'ять нуль три двадцять дев'ять. Пробіг сто сімдесят три тисячі. Бачите, от тюф, все як має бути. Goodyear гума, ліфтбек, тріпаний салончик такий. По салончику видно, автомобіль збережений. Як каже чоловік, двісті гривень на сто кілометрів. Зручно, комфортно їздити. Кого зацікавив такий автомобіль, Renault Laguna, газ, бензин на автоматі, телефонуйте до власника. Ось такий Фордик в універсалі дві тисячі дев'ятого року, Ford Focus, двісті сімдесят тисяч пробігу. Чим автомобіль цей цікавий, має один і шість, е, об'єм двигуна, він є свіжопригнаний, в ньому є все. Контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. А саме основне витрати пального складають орієнтовно десь п'ять з половиною до шести літрів солярки. Цей автомобіль є швидкий, Комфортний по їзді. Автомобіль в універсалі. Присутні ззаді парктроніки. Завезений автомобіль на фірму. Зараз покажемо багажне вам відділення. Полочка, все на місці. В автомобілі все є. Як каже власник, тому кого зацікавить чорний Ford Focus, що ви їздите недорого, а головне на дизелі, телефонуйте до власника. Дорогий автомобіль дві тисячі десятого року Dacia Sandero з кондиціонером, завезений на фірму. Вартість складає чотири тисячі сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять сто вісім сімдесят дев'яносто п'ять. Пробіг двісті шість тисяч, один і два бензин. Темно-сірий колір. Дуже, скажімо так, відкрите. Так. Легкосплавні диски. Завезені на фірму. Зараз хлопці підійшли і ми покажемо салончик цього автомобіля. Як він виглядає всередині. Ось така дача. Бо люди просили зізняти темніший колір. Дача, будь ласка, попалась. Ось така дача. Механічна коробка передач, бензиновий двигун. Новіший рік. І саме головне, автомобіль в кольорі. Бензиновий двигун один і два. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте до власника. Гольфа сріблясто, будь ласка, Volkswagen Golf, двохтисячний рік, один і шість в рідній фарбі, вартість складає чотири тисячі двісті п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят сім вісімсот вісімдесят чотири дванадцять дев'яносто дев'ять. сто шістдесят чотири тисячі пробігу двохтисячного року, один і шість бензиновий двигун. Так, механічна коробка передач. На жаль, він зачинений. Все, що можу вам показати, це ззовні завезено на фірму. І це Volkswagen Golf з об'ємом двигуна один і шість. Кого зацікавив такий автомобіль, от є відповідні документи на цей автомобіль, що такий пробіг. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Це автомобіль для коханої, для сестри, для подруги, а одним словом для е, дівчини. От, але хочете, щоб він був яскравий, будь ласка, ось такий Нісанчик продається дві тисячі восьмого року. Об'єм двигуна один і чотири, вартість складає п'ять тисяч сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль двадцять п'ятдесят чотири сорок п'ять. П'ятидверний Нісанчик.
Дуже комфортний по їзді, невеличкі розміри. І це у нас, бачите, Nissan Note. Nissan Note. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Також у мене Volkswagen купе, трьохдверне, будь ласка, ось вам в чорному кольорі. На постійному обліку дві тисячі другого року, один і шість бензин, двісті тридцять тисяч пробігу, вартість складає чотири тисячі. Контактний номер нуль шістдесят шість сімсот вісімдесят п'ять п'ятнадцять дев'ятнадцять. Трьохдверний, купе, гольф. Бачите, от людина каже, ну я хочу купе собі, що ви мені не розказували, будь ласка, ось вам купе. Лінзовані фари вже. Так, ось такий салончик. Механічна коробка передач. Так, на жаль, власника немає. Можу показати вам тільки так ззовні. Ось так він виглядає, цей автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Шукає невеличкий автомобіль, але він хоче чорний. Nissan Note в чорному кольорі, один і чотири бензин. Вартість складає п'ять тисяч дев'ятсот, контактний номер нуль п'ятдесят шістдесят п'ять шістдесят шість нуль вісімнадцять. От, покажемо вам по наружі, всередині мультикермо, механічна коробка передач, простий, як кажуть, автомобіль. От, одні хочуть яскравий колір, а другі хочуть куєр гума, щоб був автомобіль був темний. Кому що подобається. Nissan Note. Ззаді є прицепний пристрій. Ось так він виглядає. Близько автомобілі стоять, на жаль, показую, як це можливо тільки. Так. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Трапив на ласточку таку універсалі. Це один із перших надійних автомобілів. Шкода Тор. Бачите, вона світиться, один і шість бензин. Вартість складає п'ять тисяч сто, контактний номер нуль п'ятдесят шістдесят п'ять шістдесят шість нуль вісімнадцять. Дуже популярні один час ці автомобілі були. І на, на даний час також люди їх полюбляють через свою, скажімо так, надійність конструкції, як вони були, скажімо, побудовані. В тому плані, що якісний метал, е, ну, маю на увазі матерія і все. Бокова, бо бачите, навіть є аербеки в сидіннях. Да, на ручках цей автомобіль, але це, бачите, класика. Це надійність, дуже хороша в цих автомобілях підвіска. О, хто купив раз цей автомобіль, дуже довго насолоджується їм. Е, єдине, що Чому люди міняють ці зачасту автомобілі? Каже, він вже в мене багато років, вже надоїв, я хочу просто його поміняти. Кого зацікавив такий автомобіль, один і шість бензин, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Шукаєте собі Audi невеличку, Audi а чотири двохтисячного року, один і шість, якщо не помиляюсь, бензин, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість шістдесят чотири вісімдесят чотири п'ятсот сімдесят два. Вартість складає чотири чотириста. Завезено на фірму. П'ятидверний. Такий седанчик. Є такі моменти. По кузову незначні, бачите. Але в цілому, я так зрозумів, один автомобіль одинаковий, не фарбований. Хороший двигун, бачите, труба не закопчена. І це у нас Audi. Щоб не говорили, і один і шість бензин. Ось так він виглядає. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається невеличкий автомобіль Toyota Yaris дві тисячі шостого року, один і чотири дизель. Завезений на фірму, вартість складає п'ять тисяч шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять шістдесят два шістдесят один. двісті сорок одна тисяча пробігу, п'ятидверний, легкосплавні диски, невеличкий компактний автомобіль, а саме основне, дуже, е, економний по витрати пального. Для міста, комусь їздити і перепаркуватися зручно, і просто компактний автомобіль. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Сандера знову таки цвітна, дві тисячі дев'ятого року, вартість складає чотири тисячі двісті, завезена на фірму. Ось так вона виглядає ззовні. Легко. Так, контактний номер нуль шістдесят шість дев'яносто три вісімдесят шість дев'ятсот вісімдесят чотири. На хорошій гумі п'ятнадцятидюймових колесах. Акуратненько по салончику. Без царапин. Вихлопна не закопчена, тобто ав-, е, двигун ще хороший, бачите. Криша це ціле. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону.
Такий у нас автомобіль чорного кольору, Renault Laguna в універсалі на механічній коробці передач дві тисячі шостого року, двісті сорок вісім тисяч пробігу і вартість складає п'ять тисяч триста. Об'єм двигуна один і шість бензин. двісті сорок шість тисяч пробігу. Завезений на фірму на транзитних номерах. Так, і покажемо вам всередині. Ось так він виглядає, цей автомобіль всередині. Так, зверху автомобіль не покоцаний, показано, наскільки це можливо. Прицепного пристрою немає, парктроніків також. Так. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Увагу, от Ford Mondeo, ви що хочете автомобіль собі придбати, щоб він був незвичайний, от незвичайний колір. Ну, нема таких автомобілів в такому кольорі. Багато. Це в нас Ford Mondeo Універсал, дві тисячі перший рік, другий рік, один і вісім бензин, сто десять пі ес. Кондиціонер, електрика, А Б С, антибукс, гідропідсилювач, контактний номер нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Вартість автомобіля складає чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А, а є у вас ключі? Відкрито? Так, зараз покажемо, власник якраз підійшов. Це задній. Друга кнопочка. Угу. Два ключі автомобіль має. Так, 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 так. Так. Ладно, зачинено, покажемо задню дверцята. Е, дивіться, акуратненький салончик. Е, карти не позатирані. Задня гума також по феншую. Бампера не пошкоджені. Ззаді є прицепний пристрій. Великий об'ємний багажний, багажне відділення. І автомобіль цілий, ніде не знищений. Акуратний по порожкам. Ви часто запитуєте, що я низ показую. Бо я показую пороги зазвичай, куди люди не всі вам показують. Так, також присутній кондиціонер, боковий аербек, аербек водія, механічна коробка передач. І це всього навіть менше п'яти тисяч. Автомобіль дві тисячі перший другий рік. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Красавчик стоїть, Peugeot триста вісім. Вартість складає цього автомобіля п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять. Завезено на фірму. Спереді пар-, передні парктроніки, бачите, легкосплавні диски.
двісті чотирнадцять тисяч пробіг, один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік. Телефон нуль дев'яносто п'ять шістсот сімдесят шістдесят чотири вісімдесят один. Ось так цей автомобіль виглядає. Такий, знаєте, він по дизайну компактний, багато. Ну, якби він вже, знаєте, новіше, сучасніше. Бо деякі автомобілі є, вони, як кажуть, проходять роки, вони не змінюються. А ці Peugeot, бачите, постійно щось додають. І це Peugeot триста вісім. Зверху панорама, якщо не помиляюсь. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону.